Я хочу запросити Вікторію Телечук, фактчекерку мережі Район InUA. Розкажи, будь ласка, з якими викликами ти стикаєшся в своїй роботі, тому що регіональний фактчекінг, тим паче в прикордонної області та з Білоруссю і з Польщею, тут інші вкиди, наприклад, йдуть, як в Києві, тому ж таки, чи на Сході, чи на Півдні. Та? Розкажи.
Добрий день усім. Сьогодні я для вас розповім про роботу нашого проєкту «Брехунець». Ми боролися з дезінформацією на Волині та Рівненщині. Ми розпочали свою роботу у грудні 2021 року і упродовж цього року спростували більше ніж 200 різноманітних інформаційних вкидів, дезінформаційних повідомлень. Моніторили, вишукували дезінформацію у більше ніж 100 групах Фейсбуку, більше 40 телеграм-каналів. Це, відповідно, ми охоплювали і Волинську область, і Рівненську. Теж моніторили місцеві видання, телевізійні канали, офіційні сторінки публічних осіб, народних депутатів. Це все нам дало змогу якби все це проаналізувати, виявити і те, що ми могли спростувати. З чого все починалося, як ми відслідковували цей саме фундамент для брехні. Найперше, це телеграм-канали, вони і до сьогодні поширюють найбільшу кількість дезінформаційних повідомлень. Вони до початку широкомасштабного вторгнення вже таку підґрунтя таке собі готували. Вони маскувалися під патріотичні телеграм-канали, дописували у своїх назвах слово «Україна», також ставили жовто-блакитні аватари і таким чином заманювали до себе користувачів. Ось так от вони виглядали. От після війни вони вже перевзулися, ці телеграм-канали, і додали, наприклад, до назви слово «війна». І там вже поширювали різноманітні повідомлення, перемішували правду і брехню. Фейсбук. У Фейсбук-спільнотах ми помітили, що дезінформатори поширювали настільки очевидну брехню, що здавалося б, ну, що це можна дуже легко перевірити. Дописи збирали лайки, охоплення, і, на нашу думку, це було таке, так би мовити, таке промацування аудиторії, аби зрозуміти, як читачі зреагують на якусь очевидну брехню або от неправду. От, зокрема, ми от спростовували такий багаторічний фейк про гігантських риб, от, які там пропливли в річку Горинь на Дубровиччині. От, і, до речі, дуже Стрімке він мав поширення, його поширили і по групах, і користувачі, тобто повірили в це, що дійсно ці риби там плавали, от, що просто ми мусили його спростувати, щоб люди надалі розуміли, що це неправда, і не поширювали його потім, бо, можливо, знову він десь вирине. Також досить таки фундаментом для дезінформації став Viber. Там більш такі от, скажімо, дезінформаційні повідомлення, фейки поширювалися через різні чати. ОСББ, там всякі мамські чати, купи-продай. І інформація була така вірусна, тобто там перешліть родичам, щоб друзі знали, щоб ніхто там не попався, от, і так далі. Ну, от, зокрема, там поширювали такі от різні опитування. До речі, часто вони могли бути російськомовні. Теж там от потрібно було перейти, поставити один, два, і далі, відповідно, за вказівками рухатися. Інколи там навіть потрібно було написати номер своєї картки, якісь особисті дані, що теж могли використати шахраї, потім, наприклад, там от гроші, якісь кошти виманити і так далі. Якісь фейкові опитування по вакцинації теж, щоб якби налаштувати людей проти, не використовувати вакцини і так далі. Теж якби таке от неслося. Також які тенденції? Ну, в загальному ми відстежили впродовж своєї роботи. Що найбільше дезінформації, фейків і різного роду неправди поширюють телеграм-канали. От, вони зазвичай можуть для того, щоб люди на них підписувалися, поширюють маніпулятивні, панічні якісь повідомлення. Відповідно, для того, щоб дізнатися якусь інформацію, потрібно підписатися ще на декілька каналів, а коли ти підписуєшся на ці канали, то, відповідно, тієї інформації там просто не знаходиш, її там просто немає. І тоді вже, якщо не забудеш видалитися, то не будеш читати всього того потоку, що там несеться. Якщо забудеш, то, відповідно, десь в чаті він залишиться. Ну, от, зокрема, з такого свіжого це те, що поширювали теми відносно відключення електроенергії. От, про графіки, десь вони є, десь їх немає, багато аварійних відключень, проте в Телеграмі там паніка прямо, тому що там всіх відключать, буде темно, не буде води, газу, зв'язку, взагалі нічого. Ну, тобто теж такі от панічні повідомлення. Таким чином, от ми виокремили таке явище, як Телеграм-деза. От, такі дезінформаційні повідомлення, які масово поширюються, телеграм-сміттярки. Зазвичай їх можна спостерігати найактивніше, вони з'являються під час повітряних тривог, коли люди в такому стресі знаходяться, тому що Відповідно, така ситуація, не знаєш, чи прилетить, чи не прилетить. І, відповідно, вони користуються цим і поширюють дуже такі панічні, скажімо, повідомлення. От у нас було те, що на Волині масово поширили, як наші волинські, рівненські, всеукраїнські, про те, що там на Волині збили три цілі, і всі масово неслося, що от дивіться, в нас три цілі збили. Але от наш голова ОДА Юрій Погуляйко одразу написав, що не відповідає дійсності ця інформація, і таким чином сам якби спростував. Інколи влада не спростовує, наприклад, ми спростовуємо, беремо коментар, цікавимося. От, ну, загалом тут от з цими цілями так от получилося. Також ми таку тенденцію якби відшукали, що читачі мігрують з Фейсбуку в Телеграм. Досить часто в Фейсбуці в різних групах телеграм-канали поширювали повідомлення про те, що от там з якимось закликом, що потрібно для того, щоб дізнатися якусь певну інформацію, зазвичай якусь таку гарячу, потрібно перейти в Телеграм, підписатися. І знову ж таки, що ми побачили, що там тої інформації немає. Просто таким чином набивали таким нечесним методом підписників. Виманювання грошей в українців теж як тенденція, тому що ми дуже велику кількість спростовували шахрайських фейків, шахрайських виманювання коштів, безкінечні розіграші як продуктових наборів, так і різноманітні розіграші в торгівельних мережах. От, теж вони не відповідали дійсності. От, розігрували і неіснуючі якісь продуктові набори, і призи, і різну техніку, досить багато. От, і також гроші. Тобто дуже багато ми спростовували повідомлень про відшкодування ПДВ за якоюсь там статтею, якої навіть не існує. От, а для того, щоб там його відшкодували ці кошти, там треба пройти опитування, вказати особисті дані, ну і відповідно, що знову ж таки виманювали кошти в довірливих українців. От ми тут про і Європейського Союзу використовували навіть відомі обличчя, бренди каналів різних, там от СТБ, 1+1, колись навіть зробили відеофейк з Володимиром Зеленським, взяли один з його виступів, <laughs> де він начебто каже, що для того, щоб отримати компенсацію від Європейського Союзу, потрібно знову ж таки пройти опитування, і там от прям він говорить, а збоку такі титри, що потрібно зробити. Тобто навіть вже до такого дійшли, залучили людину, якій довіряють, відому і так далі, ну якби, щоб привернути більше уваги.
Також ми зафіксували появу ІПСО. Це інформаційно-психологічні операції. Вони теж працювали такі як інструмент російської пропаганди, залякували як цивільне населення, так і українських військових. Наприклад, піднімали інформацію про загиблих українських військових в той момент, коли на фронті відбувалися активні бойові дії або контрнаступ, тобто, щоб залякати, можливо, теж українців. От нас тут про ІПСО про загибель айдарівців у 2014 році підняли. От, також багато поширили інформації про бійців полку Азов, не мовчіть, ну якби так от нагнітання таке от, теж відбувалося в соціальних мережах, те, що ми зафіксували. Також ми виокремили декілька наративів, які були такими, скажімо, частими, основними в нас. Це те, що Польща хоче загарбати захід України, такий собі нетліючий наратив, не старіючий наратив. Час від часу він виринає в нас тут, і ми вже знаємо про нього, і знаємо, яка його мета – дискредитувати відносини України і Польщі, які дуже добре в нас складаються, і підтримку, яку ми маємо. Також наратив про те, що Росія воює з НАТО на території України, теж у нас досить часто виринає, бо відповідно потрібно якось виправдати Росії цю мобілізацію, те, що все пішло не по плану, от і так далі. Тому, відповідно, він є. Також про поганих переселенців наратив теж ми такий виокремили, бо коли ми спостерігали теж чимало повідомлень про те, як от переселенці там от поводять себе, чи як вони говорять, мовні питання піднімали, таку створити хотіли напругу, якесь протистояння між українцями. От, теж ми спостерігали такі речі. Ну і про Білорусь, звичайно, <laughs> не без того, тому що межує з нами сусідка наша, і, відповідно, те, що ви от розповідали про те, що Білорусь ретранслює пропаганду російську, так само, відповідно, на нас вона теж впливає, як ми при кордоні області. От, і ми теж часто на собі відчуваємо. Зокрема, ну, звичайно, основне – це виправдати участь Білорусі у війні. От, і теж багато і пропаганди, маніпуляцій, різних фейків і навіть наративів ми теж фіксуємо у себе. Що ми робили, щоб охопити найбільше аудиторії? Використовували всі можливості платформи Район.UA, там майже більше ніж 30 сайтів охоплює ця мережа, і таким чином ми достукувалися до локальної аудиторії, тому що сайти мають райони різні, і там зосереджена аудиторія, там сільська, міська, і таким чином ми могли Якби не таке загальне охоплення, а от до якогось там от селища, міста, от достукатися, теж от розповісти про те, про правду, про те, щоб люди от знали, як насправді відбувається. Це те, що для нас дуже така локальність, то те, що дуже важливо. Також ми створили свій YouTube-канал, охопили теж більше аудиторії завдяки цьому такий відеоконтент. На основі своїх матеріалів ми робили багато відео, пояснювали людям, теж роз'яснювальних матеріалів, от про, зокрема, як не працює там от ІПСО, що таке пропаганда, що таке маніпуляція, як не потрапити на шахрайські різні фейки, як захистити себе, як подбати про свою безпеку, тобто такі корисні матеріали. От так вона виглядає, наш YouTube-канал, там от багато різних відео. Отримували після своєї роботи, під час своєї роботи такий от фідбек читачів. От, ми виявляли фейки, дезу, різноманітні маніпуляції. І, наприклад, там от в місцевих групах і мали можливість одразу там от поширити в ту саму групу спростування, правду, щоб люди розуміли. От, співпрацювали, до речі, з читачами. Багато наших читачів навіть нам писали повідомлення про те, що от ми там бачили якусь от таку от інформацію, або от такий от розіграш, або от таке шахрайство. От, скажіть, чи це правда, чи це відповідає дійсності, чи можна це якось перевірити, або якась от така вірусна інформація, яка неслася от в мережі, теж от нам повідомляли, і ми відповідно на це реагували, робили матеріал, вишукували, досліджували. От, і таким чином у нас була така спілкування, ну, віртуальне з читачами, скажімо. Ну і, звичайно, під час своєї роботи от сформувала в людей таку звичку перевіряти інформацію, довіряти офіційним джерелам. Ми постійно зазначали це якби в своїх матеріалах. І такий помітили якби зв'язок з цим, що от, наприклад, там от в групах Фейсбуку, от, чи, можливо, там от в Телеграмі якісь чати, вже люди почали писати там, от, а це от дезінформація, а це от неправда. Інколи ми навіть під якусь неправдиву інформацію, яку поширювали, старалися поширити, от кидали лінк на спростування, і теж от люди читали, там ставили лайки. Тобто такий от у нас відбувався зв'язок з нашими читачами і взагалі в інформаційному просторі, що нас було видно.
Дякую тобі дуже. Так.